Моя доповідь буде сьогодні на тему автоматизація B два C продаж за допомогою продуктів VoIPTime. Ми з вами обговоримо про B два B і B два C продажі, яка між ними різниця, про використання C R M-системи на ринку України, обговоримо основні проблеми, з якими стикаються бізнеси при впровадженні C R M-систем та які шляхи їх вирішення. Мене звати Оксана Ігоніна, керівник відділу продаж компанії VoIPTime, експерт з тринадцятирічним досвідом в сфері роботи контакт-центрів та клієнтського обслуговування. Останні сім років в компанії займаюся створенням та організацією відділу продаж та партнерського відділу, координую запуски та аккаунт-менеджмент всіх клієнтів. Про компанію VoIPTime буквально декілька фактів. Ми знаходимося тринадцять років на ринку, співпрацюємо з клієнтами з десяти країн світу, більше двадцять сім тисяч користувачів щоденно використовують наші продукти. У дві тисячі двадцять другому році ми випустили новий продукт VoIPTime C R M. дев'яносто відсотків клієнтів задоволені співпрацею з нами. Які послуги надає компанія VoIPTime? Це впровадження омніканального, омніканальної платформи VoIPTime Contact Center, впровадження хмарної C R M для компаній B два C, підбір та продаж серверного та телекомунікаційного обладнання, а також консультаційна та технічна підтримка наших клієнтів по роботі з продуктами VoIPTime. Давайте почнемо з визначень B два B та B два C. Яка взагалі між ними різниця? B два B – це бізнес до бізнесу, B два C – бізнес до споживача. Зазвичай в B два B продажах великий середній чек. Процес переговорів може бути довгим і складним. Зазвичай в переговорах приймає участь від двох до шести осіб. В той час, як в продажах B два C ми зазвичай комунікуємо з кінцевим споживачем. Термін прийняття рішення є значно коротшим, він може тривати від декількох годин до декількох днів, навіть декілька хвилин. Продаж може бути навіть при першому дзвінку. Середній чек при цьому значно менший. І якщо говорити про B два C продажі, то дуже часто ці продажі, покупки, точніше, є імпульсивними, і тому тут важливо вибудувати процес до продажу для того, щоб збільшити середній чек, а також потурбуватись про лояльність клієнта. І для цього потрібно вибудувати масові дзвінки та комунікацію з клієнтом. Для такого процесу ідеально підійде, власне, контакт-центр. А якщо говорити про персоналізацію, то в B два B продажах продукти спеціалізовані і налаштовані під конкретні потреби та проблеми бізнесу. В той час, як в B два C продукти широко доступні, вони масові, спрощені і націлені на задоволення загальних потреб клієнтів.
Які ж взагалі вигоди отримує бізнес від впровадження сі ар ем-системи? В першу чергу це підвищення якості обслуговування клієнтів, що вкрай важливо для кожного бізнесу. Це збільшення кількості продаж, що несе за собою автоматично збільшення доходу компанії, підвищення продуктивності та зниження витрат на оплату праці. Ми вже з вами обговорили, які вигоди отримує компанія від впровадження сі ар ем-системи. Яка ж взагалі зараз ситуація на ринку з використанням сі ар ем-систем? Згідно з даними дослідження ринку України за дві тисячі двадцятий рік, сорок дев'ять відсотків компаній використовували Excel або Google Sheets для ведення бази клієнтів. двадцять дев'ять компа-, двадцять дев'ять відсотків компаній використовували паперову звітність. Це фактично кожна третя компанія. І всього вісім і чотири відсотка компаній використовували сі ар ем-системи. При тому тридцять-сорок відсотків з них це були російські рішення. Зараз ситуація, звичайно, інша. Починаючи з березня-квітня дві тисячі двадцять другого року компанії почали масово переходити на українські та західні рішення. І ну, при тому, що ситуація зараз набагато краща, все рівно українські компанії, наш бізнес ще досі ну, якби не обізнані в необхідності і в перевагах використання сі ар ем-системи порівняно з країнами світу. Якщо взяти, до прикладу, порівняння використання сі ар ем Є С станом на дві тисячі двадцять перший рік, ми бачимо, що тридцять чотири відсотки компаній вже використовують сі ар ем-систему, з них тридцять відсотків це малий бізнес, шістдесят чотири відсотки це великий бізнес. На жаль, альтернативного дослідження новішого про використання сі ар ем-систем в Україні у нас немає. Ми плануємо запустити таке дослідження цього року разом з нашими партнерами та колегами і обов'язково поділимося з вами результатами. Як я згадувала вже раніше, в дві тисячі двадцять другому році ми випустили новий продукт VoIPTime сі ар ем. Які ж можливості нашого продукту? В першу чергу це гнучке налаштування та створення проєктів, ролей і користувачів для розмежування доступу до клієнтських даних, налаштування кастомних полів картки клієнта та замовлення, гнучке налаштування статусів клієнта та замовлення, підтягування клієнтів та замовлень з різних джерел, це сайти та маркетплейси, призначення і контроль завдань менеджерів, автоматизація комунікацій, це дзвінки, тригерні ес ем ес, чати, чат-боти тощо. І якраз ця автоматизація досягається завдяки інтеграції наших обох продуктів, про що ми поговоримо трошки згодом. Складський облік – це товарний каталог та контроль залишків, детальна звітність по всім аспектам роботи сі ар ем-системи, Фінансова звітність, широкий перелік інтеграцій з маркетплейсами, службами доставки, провайдерами, ес ем ес-провайдерами та провайдерами телефонії, антиспам-система та контроль дублів. І які переваги отримає бізнес від автоматизації B два C продаж за допомогою VoIPTime сі ар ем та VoIPTime Contact Center? В першу чергу це обробку, це об'єднання обробки замовлень в одному інтерфейсі. Якщо ви працюєте з онлайн-продажами, ви точно оціните цю можливість, оскільки всі ваші замовлення будуть збиратись в одному місці. Це замовлення з маркетплейсів, з ваших сайтів, і будуть автоматично розподілятися між вашими проектами та менеджерами. Скорочення часу обробки нових замовлень досягається завдяки тому, що система буде автоматично набирати клієнтів, і дзвінок буде поступати на оператора вже тоді, коли клієнт відповів. Відповідно, в оператора буде відображатись картка клієнта, замовлення з всіма даними, а також історією попередніх замовлень клієнта. Управління клієнтами, всі ваші клієнти будуть зберігатись в сі ар ем-системі, ви не втратите зв'язок та дані цих клієнтів і зможете бачити інформацію по переходам та проходженню воронки їх продаж. Синхронізація продажів і складу. В цьому випадку сі ар ем-система виступатиме єдиним джерелом збору і обміну інформацією по залишкам між вашими маркетплейсами та сі ар ем-системою. Контроль ефективності роботи відділу продажів, яка досягається завдяки статистиці по роботі ваших менеджерів, а також по всім аспектам роботи сі ар ем-системи. Розмежування доступу до клієнтських даних досягається завдяки можливості створювати гнучкі ролі. Тобто ваші менеджери, керівник контакт-центру, працівник складу, у них всіх може бути окрема роль з налаштованими правами доступу лише до тої інформації, яка потрібна їм згідно їх обов'язків. Автоматизація бізнес-процесів, яка досягається завдяки інтеграції обох рішень. У нас два рішення інтегровані VoIPTime сі ар ем і VoIPTime Contact Center, що дозволить системі автоматично набирати всіх клієнтів. Дзвінок буде поступати оператору вже в той час, коли клієнт від-, підняв слухавку. Оператору буде відображатись картка конкретного замовлення. Також завдяки автоматичному набору вам вдасться скоротити час до першого контакту з клієнтом як мінімум тридцять-сорок секунд. Також у вас буде можливість надсилати клієнтам тригерні ес ем ес-повідомлення або, наприклад, робити обдзвін роботом при настанні певної події. Наприклад, коли змінився статус замовлення або доставка, ви можете налаштувати тригерне ес ем ес і надсилати автоматично ес ем ес-повідомлення клієнту або здійснювати дзвінок роботом. Точно так само наші клієнти часто використовують таку функцію, коли, наприклад, посилка знаходиться на відділення і ну, там певна кількість днів, хтось три, хтось п'ять. І е, кожного дня вони запускають різні обдзвони роботом з, з програмуванням різної інформації і нагадування клієнту про те, що потрібно забрати посилку. Які ж приклади впливу автоматизації на результативність е, бізнесу? Згідно відгуків наших клієнтів, в першу чергу це в два рази більше замовлень обробляється за робочий час. В нас дуже багато кейсів, коли клієнти користуються сі ар ем-системою і телефонують click-to-call. Вони тратять багато часу на те, щоб відкрити картку замовлення, набрати цього клієнта, послухати гудки ще, якщо клієнт не піднімає слухавку. Завдяки переходу на наш бандл система буде клієнтів набрати автоматично, як я вже говорила, і клієнт піднімає, клієнт спілкує, точніше, оператор спілкується з клієнтом, коли він вже підняв слухавку. Завдяки цьому ви скорочуєте час на додзвін до клієнта. Також в нас є така функція, як процесор роботи з неефективними дзвінками, коли можна налаштувати правила передзвону по неефективним дзвінкам, і якщо <clears throat> перший раз не додзвонились до клієнта, система буде повторно набирати автоматично цих клієнтів і з'єднувати, ну, точніше так, ви можете налаштувати кількість цих передзвонів і правила. Система буде набирати клієнта до тих пір, поки не додзвониться або поки не вичерпаються ці всі спроби набору. Скорочується середній час на обробку замовлень, зростає чек і об'єм продаж, а також економиться час менеджерів за рахунок зменшення рутини. З якими ж викликами зустрічаються бізнеси, які впроваджують сі ар ем-систему? І дуже часто якраз ці виклики зупиняють компанію в переході на іншу сі ар ем-систему або ж взагалі для запуску. В першу чергу це необхідність перегляду і адаптації існуючих процесів. Опір змінам в колективі якраз через те, що потрібно або впроваджувати нові процеси, або змінювати існуючі процеси. Всі ми знаємо, як люблять менеджери і оператори зміни. Низька якість і розрізненість клієнтських даних. Тут мова йде саме про базу клієнтів, коли вона знаходиться в різних системах, коли в різних системах різних формацій її даних, дані неповні, або немає, ну, немає єдиної бази сформованої. Складність інтеграції з існуючими системами, особливо через обмежені можливості ей пі ай. Вартість переходу. Немає чемпіона серед команди, який буде просувати ідею необхідності впровадження сі ар ем-системи. А якщо ми говоримо про заміну сі ар ем-системи, то тут я б, напевно, виділила найважливіше – це відсутність рішення, яке на сто відсотків буде Повторювати попередні рішення, складність перенесення даних, великий об'єм даних, також ризик втрати історії взаємодії з клієнтом, особливо мова йде про коментарі, тому що дуже часто з C R M-систем взагалі немає можливості вивантажити коментарів, і це дуже зупиняє бізнеси. Тимчасове зниження продуктивності, складність інтеграції з існуючими системами, ну і також вартість переходу, так, тому що впровадження C R M на початку потребує затрат на навчання персоналу, на інтеграцію з існуючими системами, на супутні това-, на супутні витрати. Попри ці всі складнощі, якщо правильно підійти до організації переходу C R M-системи з одного рішення на інше або впровадження, то бізнес може лише отримати вигоди від впровадження C R M-системи. Які поради ми можемо дати від себе для бізнесу, як зробити впровадження C R M-системи успішним? В першу чергу, бути готовим до того, що частину процесів доведеться переглянути або впровадити з нуля. Визначити цілі і описати існуючі процеси роботи з клієнтом та замовленням ще до переходу на нову C R M-систему. Дуже важливо знайти однодумця, який буде допомагати вам впроваджувати ідею, точніше просувати ідею впровадження C R M-системи в вашій компанії і які плюси отримає від цього компанія. Звернути увагу на якість і повноту даних ваших клієнтів, привести їх до одного формату, для того, щоб можна було легко їх залити автоматично в іншу C R M-систему. Підготувати та провести навчання серед вашої команди. Добре, якщо це буде робити хтось з вашої команди, тренер або керівник відділу продаж. Гірше, якщо це буде представник вендора, тому що вендор буде більше зосереджуватись на функціях самої C R M-системи, а не на ваших процесах. Ідеальний варіант, коли вендор вчить керівника або тренера, а відповідно вже керівник-тренер вчить всю команду. Контролювати використання C R M-системи командою теж дуже важливо, бо часто зустрічаються випадки, коли C R M-систему впроваджують, але її наповну не використовують. Тобто тут важливо перевірити, чи налаштовані всі інтеграції, чи правильно ваші менеджери користуються C R M-системою, чи заповнюють всі дані. Ось. І поспілкуватись з аккаунт-менеджером вендора, щоб отримати рекомендації, як краще і як правильно використовувати наповну весь функціонал, який надає C R M-система. Дякую за увагу. Всім слухачам, всім слухачам конференції надається код для отримання десяти відсотків знижки на підключення нашого бандлу VoIPTime C R M плюс VoIPTime Contact Center по коду VoIPTime нуль дев'ять двадцять три.